Зважаючи на серйозні події у житті Жмеринки та зміни у керівництві апарату виконавчого комітету, які принесла сесія, 14 червня у міській раді на святковій нараді зібрались члени виконкому, очільники району, представники залізниці з метою урочистого представлення нового секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови Едуарда Івановича Крайніка. Та, звісно, для підтвердження довгоочікуваного єднання головних структур, що сприяють розвитку та процвітанню міста.
Відбулася та подія, яку ми вже давно всі чекали. Єдність району, залізниці і міста. І сьогодні, от, я думаю, що задоволений Едуард Іванович, задоволений ви, наш трудовий колектив, що ця подія відбулася. 12 червня одноголосно всі депутати, 31 чоловік, вибрали секретарем міської ради Едуарда Івановича. Едуард Іванович, від імені трудового колективу дозволь мені привітати тебе з гарною подією. То, що ми мріяли, збулося. Єдність відбулася. Повірте мені, ця людина вміє організовувати роботу, не вміє ділити на своїх і чужих, незалежно від політичного окрасу. При цьому вибирати мудрі і правильні рішення. Я думаю, що спільно з командою, яка зараз тут є, з вами, працівниками, ми будемо прислуховуватися до вас і вирішувати ті питання, які стоять перед нашою територіальною громадою. Від вас, від себе хочу побажати тобі терпіння, мудрості, наснаги на довгі роки, вірно приймати рішення, не гарячитися, не спішити, при цьому, щоб ти був щасливий, здоровий, задоволений, що ти живеш в цьому прекрасному нашому місті. Я тебе вітаю. Я поцілував тебе.
Теплі слова на адресу новообраного секретаря міської ради лунали й від голови райдержадміністрації Юрія Твердохліба.
Я знаю Едуарда Івановича десятки років. Це надто порядна людина, надто спокійна <laughs> людина і дуже вихована людина. Ви всі колектив в цьому пересвідчитесь, тому що він дуже вихований, толерантний, але він строгий керівник, я вам хочу сказати. За той час, що ми з ним працюємо, він працював заступником голови районної ради. Він зарекомендував себе з самої позитивної сторони.
Звернув увагу Юрій Михайлович і на високий авторитет Едуарда Івановича у громадах Жмеринського району, завойований справедливим баченням ситуації та наполегливістю у вирішенні багатьох питань, що стосуються блага людей.
Я впевнений, що він завоює і авторитет у вас, тому що я багатьох із вас знаю, присутніх в залі, і ви знаєте Едуарда Івановича. І я буду вас просто всіх просити.
Тому що ви повинні бути всі разом. Вас не повинно нічого роз'єднувати. Ви повинні працювати на процвітання нашого міста. Ви всі люди, які досягли якогось певного зросту в своєму житті. Вас треба просто поважати, вам треба просто допомагати. І ви будете працювати. Ви будете працювати, тому що ви вмієте це робити. Надо вам тільки підтримка. Вона буде, ця підтримка. Я недавно прочитав японську народну пословицю, і вона мені просто закарбувалася в пам'яті. Ви знаєте, там написано дуже прості слова. Идти одному легко и быстро, а идти далеко надо вместе.
Відтепер, як наголосив голова райдержадміністрації, міська та районна влада будуть іти разом, працювати пліч-опліч заради майбутнього народу, а міцне рукостискання керівників міста та району не дає приводів для сумніву. Висловив своє позитивне бачення змін і голова районної ради Василь Малярчук.
Колись ми в дитинстві вивчали історію і говорили, там були перші такі міфи, що земля стоїть на трьох китах. Я хочу сказати, що Жмеринка, Жмеринщина якраз також десь підходить під цю міфологію, що стоїть на трьох китах. Це є місто, це є район і це є залізниця. І сьогодні мені надзвичайно приємно, що в цьому залі якраз от є таке об'єднання, є така співпраця присутністю сьогодні на цьому урочистому заході представників і залізниці, і представників району. Мені дещо жаль, тому що районна рада і районна адміністрація сьогодні втрачає чудового спеціаліста, чудового виконавця, людину відповідальну, толерантну, людину дуже пунктуальну, людину, яка чітко виконувала поставлені на нього завдання. Але з іншої сторони, я надзвичайно радий, що наше рідне місто, а тут присутні жмеринчани, патріоти свого міста, в цьому виграє. Виграє, і я з певністю можу сказати, що цей результат ми повинні побачити разом всі з вами, з цією чудовою, молодою, потужною, енергійною командою найближчим часом. А зараз, Едуард Іванович, як кажуть, в добрий час не підведи, не підведи нас, не підведи тих, хто тобі довірив, не підведи депутатський корпус, не підведи рідне місто. Докажи самому собі, докажи всім цим присутнім, що місто може бути набагато краще, і ми, всі, хто в ньому живемо, повинні це відчути. Дякую.
Важливість єднання сил міста, району та залізниці відмітив начальник Жмеринської дирекції залізничних перевезень Анатолій Любінін. Із тим, що залізниця надзвичайно важлива та потужна структура, а особливо у нашому місті, навіть не варто сперечатись. А за належної підтримки ця потужність зростатиме та даватиме у майбутньому гарні результати.
Залізниця – это те же жители города и района. Мы работаем на предприятии, которое такое просто мощное само по себе, но мы ходим по тем же улицам, мы дышим с вами одним и тем же воздухом. Мы посещаем те же магазины, а если есть какое-то событие, те же рестораны. Мы также хотим, чтобы в городе было и светло, и тепло, и уютно. Мы никого и никогда не делим. Так получилось, что в Жмеринке сегодня градообразующее предприятие «Железная дорога». И ничего в этом нет, потому что нельзя, скажем, рубать курицу, которая каждый день несет золотые яйца. Надо ее кормить, надо ее как-то лелеять для того, чтобы она и в дальнейшем работала на город.
Після наради з нами охоче поспілкувався ще один поважний представник залізниці – голова Жмеринського територіального комітету профспілки залізничників.
В городе произошли определенные изменения. Депутатский корпус своим решением лишил полномочий нашего бывшего мэра. И я считаю, что это очень правильное решение, позитивное решение для нашего города в целом, потому что при предыдущей власти город начал затухать. Начались какие-то непонятные движения. Сегодня пришла команда специалистов, команда, которая не делит город на район, на железную дорогу. И все сегодня дружно будут работать на благо нашего города, прекрасного города Жмеринки. И я надеюсь, что Эдуард Иванович, он как специалист сможет организовать эту работу, сможет внести позитив в развитие нашего города. И надеемся на то, что в городе будет теперь взаимопонимание, и город наш будет процветать, как он раньше процветал, на благо всех наших жителей нашего города.